Всім привіт, з вами Хлопічі читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео. Відео, скажімо так, не заплановане, в якому я вам покажу свої книжкові покупки. Адже до мене тут приїхало три ось такі ось посилочки, і ще в мене назбиралася просто стопочка з 9 книг, які я вам показував у інших відео, а деякі взагалі не показував, але я вирішив їх всіх зібрати і показати в одному відео. І думаю, що розпочнемо ми саме з ось цих посилочок, тому що мені просто вже не терпиться відкрити їх, адже вони стоять у мене вже доволі давно, я просто чекав нагоди, і можливості, щоб записати це відео, тому будемо розпочинати. І розпочну я з посилочки від видавництва Старого Лева. Тут у мене одна книга, і зізнаюся вам, що купив я її лише тому, бо в Монобанку у нас виходить були знижки, не знижки, а точніше кешбек на покупки від видавництва Старого Лева. І я вирішив, а чому б не скористатися цією можливістю і не замовити собі нову книжечку і, скажімо так, трошечки зекономити на її покупці. Я довго вибирав, що можна було б купити, але все ж таки вирішив взяти саме цю книгу, яку зараз не можу ніяк розпакувати. І ця книжечка – це «Мандрівний замок Хаула» від Діани Вінн Джонс. Дуже давно, ще коли я ходив, напевно, у середню школу, я прочитав цю книгу, вона мені дуже сподобалася. І зараз я вирішив купити її собі в паперовому форматі і заразом з тим перечитати у марафоні, який буде проходити у листопаді. А який саме це буде марафон, я вже розповім вам безпосередньо тоді, коли він буде проходити. Але поки що показую вам цю книжечку, яку я купив. Думаю, багато хто знайомий з цією історією саме у вигляді мультфільму від неймовірного просто режисера Міядзакі. Я також дивився цей мультфільм і читав книгу, але зараз майже нічого не пам'ятаю про сюжет і хотів перед тим, як розповідати вам про цю книгу, трошки почитати в анотації, що ж там відбувається, але не знайшов тут просто анотації, тому просто вам показую «Мандрівний замок Хаула», який відправляється в мої плани на листопад. Далі у нас іде посилочка від Фоліо та від клубу сімейного дозвілля. І думаю, що розпочнемо ми з Фоліо, тому що в клубі сімейного дозвілля лежить та книга, яку я найбільше, напевно, чекав з усіх цих посилок, і я думаю, що залишу її під кінець розпаковок. А поки що розпакую книжечку від видавництва Фоліо. Її, до речі, не було ніде в наявності. Я моніторив, моніторив її, потім щось трошки забив на це, і десь випадково, буквально декілька днів тому, я зайшов на сайт Розетки і побачив, що ця книга там є в наявності, і просто навіть не думаючи, одразу ж її замовив. І я говорю вам про книгу «Маленькі жінки» від Луїзи Мей Олкотт. Це книга, яку я прямо зараз читаю, мені там залишилося буквально ще 100 сторінок, але читав я її в електронному форматі, адже не зміг ніде знайти в паперовому. Але зараз вона у мене ж є в паперовому. І перше, що мені кинулося в очі, коли я відкрив цю книгу, це неймовірно жахливий папір. Він просто сірий, з якимись взагалі крапочками, які розкидані по всьому папері. А якістю він просто нагадує звичайну газету. І то мені здається, що газета у нас набагато кращого паперу, І, чесно, це мене дуже неприємно здивувало, тому що я очікував побачити у цій книзі хоча б нормальний папір. Тут ще навіть є якісь ілюстрації в чорно-білому варіанті, але, якщо чесно, це взагалі не рятує, тому що якість книги просто жахлива. Але, в принципі, якщо я її дочитаю в електронному форматі, то як сувенір для колекції, думаю, ідеально просто підійде, я залишу його у себе на полиці. Але про що ж взагалі ця історія «Маленькі жінки»? Детальніше я розповім вам про неї в прочитаному, а поки що буквально декілька слів про цю історію. У центрі сюжету у нас є чотири головні героїні, це чотири сестри: Маргарет, Елізабет, Джо і ще одна сестра, яку звати Еммі. Я запам'ятав навіть їхні імена. І впродовж всього сюжету ми спостерігаємо за ними, спостерігаємо, як вони дорослішають, спостерігаємо просто за тими подіями, які з ними трапляються впродовж їхнього життя. Але можу вже назвати такий невеличкий мінус у цій книзі. У нас тут немає якогось такого чітко структурованого сюжету, якоїсь однієї чіткої сюжетної лінії. Вона якби є, але вся ця книга, вона складається з якихось таких невеличких ніби замальовок про життя, про події, які відбувалися з головними героїнями. Тобто у нас немає якогось такого ніби одного масштабного великого конфлікту, який рухає всю книгу. У нас вся книга складається з якихось невеличких історій. Але читати ці історії не менш цікаво. І коли я записував сторіс в Інстаграм, я говорив, що ця книга, вона, можливо, стане на почесне місце разом з «Гордість і упередження», але читаючи далі, я зрозумів, що це буде не так, адже цій книзі далеко до «Гордості та упередження». Але що саме мені не сподобалося і що саме просто не дало цій книзі посісти таке високе місце у моєму топі класичної літератури, я думаю, ви дізнаєтеся у найближчому випуску прочитаного. А поки що показую вам «Маленькі жінки» від Луїзи Мей Олкотт, видавництво Фоліо, відправляється у мої новенькі книги. І остання з посилок, які ще залишилися нерозпакованими, від клубу сімейного дозвілля. І у цій книзі є новинка, яку я надзвичайно просто чекав, і також дві книги, які я замовив чисто заради того, аби була безкоштовна доставка. І не буду довго затягувати і розпочну з тієї книги, яку я взагалі сам хотів потримати вже в руках. Я ще її не бачив, вона просто в мене тут знизу лежить. І перші навіть побачите її ви. Я говорю зараз про Стівена Кінга та його «Темну половину». Це новенький роман, який вийшов у нас українською. Це не нова книга Кінга, не подумайте. Це просто новий роман, який переклали українською та який видали у видавництві «Клуб сімейного дозвілля». Тому якщо ви також фанат Кінга, можете приєднуватися та купувати собі цю книгу. Навкруги цієї книги зараз дуже великий ажіотаж, і я думаю, що завершивши знімати це відео та дочитавши «Маленькі жінки», я одразу приступлю до читання цієї книги. І тут в мене якась кулька літає, яку треба забрати з кадру. Ось так. І думаю, почну знімати якусь нову рубрику на канал, назву її «Читацький щоденник», в якому в форматі нібито живих читань буду читати з вами якусь книгу, і думаю, розпочну саме з «Темної половини» Стівена Кінга. Тому що ця книга зараз мене дуже цікавить, адже це, по-перше, новинка, яка вийшла в КСД. Але про що ж взагалі у нас ця книга? У нас є талановитий письменник, зараз скажу його ім'я, Тед Бомонт, але він писав під псевдонімом Джордж Старк. Але одного дня він вирішує розпрощатися з цим своїм вигаданим ім'ям та влаштовує для преси та для інших людей ніби таке символічне поховання. Як я зрозумів, він нібито закопує пусту труну на кладовищі, а потім у містечку Касл Рок, це містечко вигадане Кінгом, і дуже багато творів відбувається саме у цьому містечку. І у цьому містечку Касл Рок починають відбуватися якісь дивні вбивства. А на місці злочинів у нас знаходять відбитки самого письменника. Письменник говорить, що ці вбивства здійснює той, кого він поховав. Але здається, як таке можливо, якщо поховали взагалі не існуючу людину, а нібито символ. Мені здається, що у цій книзі нібито оце альтер-его письменника, воно воскресне і почне творити просто всякі жахіття у цьому містечку, а для письменника потрібно буде з ним розібратися та якось йому протидіяти і запобігати новим вбивствам. Це цікава тема, і я сподіваюся, що тут буде побудовано дуже багато всього на філософії, і якби сам письменник та його нібито альтер-его, вони будуть якось між собою пов'язані, і це дуже цікаво буде обіграно. Тому ось «Темна половина» відправляється у мої найближчі читання, і, до речі, це книга, яку я вам анонсував у жовтневому містичному марафоні. Наступна книга – це Сара Джіо та її «Ожинова зима». Цю книгу я купив у такому м'якому виданні, адже я лише знайомлюся з авторкою і не знаю, що від неї можна очікувати. Я почитав анотації, почитав відгуки і найбільше радий знайомитися з авторкою саме з «Ожинової зими», і тому я вирішив взяти її, тим паче на неї була дуже велика знижка і обійшлася вона мені взагалі надзвичайно дешево. Наскільки я знаю, Сара Джіо – це авторка таких житейських історій, про звичайне життя, про проблеми у житті. Я не скажу, що це мій найулюбленіший жанр, але мені буде цікаво подивитися, як саме авторка це описує у своїх книгах. І, як вже казав, для знайомства я обрав «Ожинову зиму» і зараз розповім вам, про що взагалі ця книга. Як я знаю, Сара Джіо у нас любить робити оповіді в двох різних часах, у минулому і у сьогоденні. І ця книга, як я зрозумів з анотації, у нас не є винятком. У нас є дві головні героїні – Клара і Віра, і для них обох випала така нібито честь побачити незвичне явище, аномалію, хуртовину в травні. І саме ця хуртовина, вона збігається з такими перемінними подіями, які відбуваються у житті кожної з них. Віра у нас живе у 1930-х роках, і вона заробляє тим, що прибирає готелі та переживає непрості часи і виховує свою дитину. А Клара, вона живе у сучасних реаліях, також переживає якісь певні важкі часи, і також вона виховує свого сина. Це історія про материнську любов, це історія про сім'ю, це історія про любов матері до своєї дитини і про те, яким нелегким є розставання з рідними людьми. Оскільки ця книга називається «Ожинова зима», то, думаю, логічно буде, якщо я перенесу її на зимові читання і прочитаю десь, можливо, у грудні або у січні. Тому найближчим часом можете очікувати від мене відгуку на цю книгу. І ще одна книга, яка також була у цій посилці, книга вже мною прочитана, і книга одна з моїх найулюбленіших. Я вам зараз говорю про «Дівчину у потягу» від Поли Гоукінс. У цієї авторки я також читав «Повільне горіння», і воно мені, на жаль, не сподобалося взагалі. А ось «Дівчина у потягу» – це книга, яка стала, напевно, однією з найкращих у моєму житті.
І яку я завжди згадую, яку я завжди раджу для тих, хто хоче взагалі почати знайомитися з жанром детективу, жанром навіть такого, можливо, трошки трилерного, хто взагалі хоче почати читати якийсь такий жанр, як для мене, то «Дівчина у потягу» – це ідеальна книга, яка підійде для такого знайомства. Цю книгу я читав в паперовому форматі, напевно, років 2 чи 3 тому, і вона в мене була з м'якою обкладинкою, і, звичайно, що вона потріпалася, вона зараз взагалі ніяк не виглядає, але я її бережу, і вона лежить у мене вдома, а собі у колекцію я вирішив придбати книгу у твердій обкладинці, і ось вона у мене в колекції. Я довго думав, брати її чи не брати, але все ж таки вирішив, чому б і ні. Одна з моїх найулюбленіших книг, яка взагалі повинна у мене бути і стояти на одному з найвідніших місць на книжковій полиці. Детальніше про цю книгу я вам розповім у найближчій підбірці, яка буде присвячена саме до жовтневого марафону, тому зараз багато про неї не буду говорити, а просто показую її для вас у своїх книжкових покупках. Далі я вам швиденько покажу та розкажу про книги, які вже з'являлися у якихось моїх відео, або в анонсах, або в якихось підбірках, але ці всі книги були нещодавно куплені, і я всіх якби зібрав їх докупки та зараз показую вам у книжкових покупках. І перша з них – це Кейтлін Дауті «Чи з'їсть котик мої очі, коли я помру». Книга буквально нещодавно була у моєму відео про містичний марафон, і також ця книга, вона є новинкою на моїх книжкових полицях. Я так одним оком зазирнув у цю книгу та почав її трошки читати, і мушу сказати, що мені це надзвичайно подобається, адже авторка пояснює нам, здається, такі цікаві і одночасно незвичні речі, речі, про які ти, напевно, боявся запитати у когось, але тобі це все ж було цікаво. Інформація подається у такому класному варіанті, авторка підходить до цього з гумором, вона якби не навантажує нас якоюсь непотрібною науковою інформацією, а подає це все надзвичайно просто та легко, і ти читаєш і просто відпочиваєш разом з цією книгою. Ще одна книга – це «Розум убивці» від Майка Омера. Цю книгу я також показував у нещодавному відео, і ця книга також є новинкою на моїх книжкових полицях. Ця книга, як я розумію, це суміш детективу та трилеру, і у ньому у нас два детективи будуть розслідувати вбивства трьох жінок, вони будуть полювати на маньяка, аби завадити йому здійснити нові вбивства, але все так повернеться, сюжет, як я розумію, так повернеться, що не детективи будуть полювати на маньяка, а маньяк буде полювати на детективів. І плюс у нас сюди ще буде прив'язані події, які відбувалися в минулому, і які, як я розумію, будуть мати якесь значення для цих подій, які відбуваються зараз у цій книзі. І у нас тут ще має примішуватися дитинство одного з детективів, тобто у нас тут має бути намішано абсолютно все. У нас тут є якби всі складові ідеального та хорошого детективу та трилеру. І у найближчому часі будемо читати цю книгу, і у найпершому випуску прочитаного я вам про неї розповім. Наступна книга, яка у мене вже прочитана і яка перечитана, і про яку я також говорив у вересневому ще марафоні, це «Колгосп тварин» від Джорджа Орвелла. У найближчому часі я планую виставити відгук на неї в Інстаграм і також розповім вам про неї у найближчому прочитаному. Але можу сказати зараз, що при повторному перечитуванні книга сподобалася мені ще більше, адже я подивився, яку оцінку я поставив для неї поза того року, і ця оцінка була 9 з 10. Цього ж року я поставив 10 з 10, Я взагалі думав, що і минулого, позаминулого року, точніше, я поставив їй також 10 з 10, але, як виявилося, було лише 9. Тобто при повторному перечитуванні книга сподобалася мені більше, ніж при першому прочитанні. Детальніше про неї, як я вже говорив, розповім у прочитаному, а поки що показую вам цю книгу, адже вона також є новинкою у мене. Ще одна книга з жовтневого містичного марафону – це «Колекціонер». І також ця книга новенька на моїх книжкових поличках. Багато про неї не буду говорити, думаю, всі вже знайомі з цією історією. І якщо хочете трошки детальніше про сюжет, то можете подивитися моє попереднє відео, а поки що показую вам цю книгу у своїх книжкових покупках. Так само і наступна книга, вона з моїх жовтневих планів на містичний марафон. Я вам зараз говорю за Агату Крісті та її останній сеанс. Це одна збірка оповідань від королеви детективів, але незвична для неї збірка оповідань, адже у цій книзі у нас є лише не детективна складова, а також і містична. Тобто у нас всі детективи, вони будуть пов'язані з містикою. У цій книзі у нас багато малесеньких коротесеньких історій, і я думаю, можна буде взяти її на якийсь формат живих читань, щоб обговорювати кожне з оповідань. Або ще прочитаю її десь за кадром. Не знаю, як ще забуду добити, але показую вам також Агату Крісті та її останній сеанс. Наступна книга була у моїх планах на вересневий марафон, але, на жаль, вона не була прочитана, і я вам говорю зараз за «Мистецтво любові» від Еріха Фромма. Це книга з психології, і у цій книзі у нас має розповідатися про таке почуття, як кохання. Цю книгу я не закидаю, я її планую читати, але думаю, прочитаю її пізніше, тому що у вересневому марафоні просто не встиг. Вона зовсім невеличка, і я пробував починати її читати. Вона написана доволі такою науковою мовою, але науковою мовою, яка сприймається надзвичайно легко. І я сподіваюся, що ця книга допоможе якби мені розібратися у своїх якихось почуттях, можливо, дасть мені якісь поради у цьому, і взагалі стане такою, знаєте, нібито міні-методичкою, міні-настільною книгою, до якої я буду повертатися ще не раз у своєму житті. Тому показую вам її у своїх книжкових покупках і відправляю до інших моїх нових книг. Наступну книгу я не пам'ятаю, чи я показував вам у книжкових покупках, але на всяк випадок покажу ще раз. Я зараз говорю про Террі Пратчетта та першу частину з його міні-підциклу у величезному циклі «Дискосвіт» «Поштова лихоманка». Цю книгу я планував читати зимою і взагалі планував з цієї книги познайомитися саме з Террі Пратчеттом. Я так коротенько прочитав про кожен з його циклів, скажімо так, не з циклів навіть, а коротесеньких підциклів, які входять до одного великого циклу «Дискосвіт». І в цьому мені допомогла така ніби методичка, яка у нас розташована на одному з форзаців цієї книги. У нас тут взагалі розписано за всі книги Террі Пратчетта, ті, які вже замальовані, це ті, які вже вийшли у видавництві Старого Лева. А ті, що не замальовані, це ті, які або плануються, або просто ще не вийшли у цьому видавництві. І тут дуже класно все розписано. Кожен цикл у нас займає окрему поличку, і ці всі ніби цикли, вони розташовані по хронологічному порядку. Книга «Поштова лихоманка», вона знаходиться отут з самого низу. Це частина трилогії, і це перша частина з трилогії. З цієї книги я планую познайомитися з Террі Пратчеттом та подивитися взагалі, як він пише, про що він пише.
І думати, чи взагалі буду продовжувати я його читати, і чи буду взагалі продовжувати купувати книги цього автора. З усіх наявних у нього циклів, які зараз виходять українською мовою, зацікавив мене найбільше «Поштова лихоманка». І що у нас тут взагалі відбувається? У нас є шахрай, засуджений до страти, його звати, чекайте, бо не пам'ятаю ім'я. Його звати Мокер фон Гупенрук. І йому говорять, або ми вас вбиваємо, або ви вступаєте на державну службу у ролі нібито такого поштаря. Звичайно, що він вирішує не вмирати, а піти на цю роботу, але він ще не знає, що його там очікує. Він приходить якби у відділення пошти і бачить, що воно закинуте повністю і прямо під саму стелю завалене листами, які ніхто не розпаковував і ніхто ніколи нікому не відправляв. І його завдання полягає у тому, щоб розгребти просто весь цей смітник та навести якби лад на цій пошті. Але його авантюрська душа не дає йому засумувати, і він потрохи-потрохи починає якось це розрулювати. Але також він дізнається, що попередні ніби поштмайстри, які працювали до нього, вони померли за якихось загадкових обставин. І він якби ніби ще розуміє, що над ним також нависла якась загроза, і що з ним щось може статися на цьому складі. І можливо, у цих листах є така інформація, яка не повинна була бути відправленою, і для якої краще було зберігатися на складах. Але що у нас тут буде далі, дізнаюся, коли прочитаю цю книгу. Вона, до речі, доволі велика. У цій книзі у нас 510 сторінок. Поки що друга і третя частина у нас не вийшли, а я дуже люблю читати цикли повністю, тому не знаю, чи почитати мені поки що читати першу частину, чи очікувати, коли вийде вже повністю весь цикл, скупити його і прочитати. Але думаю, більш раціональніше було б спочатку прочитати першу частину і подивитися, чи взагалі мені подобається Террі Пратчетт. І я думаю, що скоріше всього я так і зроблю, а поки що показую вам цю книгу, яка також відправляється на поличку моїх нових книг. І ще дві книги Стівена Кінга, про які я вже розповідав у відео про мою колекцію Стівена Кінга. До речі, можете його подивитися. Я зараз говорю за «Інститут» та за «Аутсайдера». Буквально декілька слів про кожну з цих книг, адже детальніше про ці книги я розказав вже у тому відео, де розповідав про всю мою колекцію Стівена Кінга. Отже, про що у нас «Інститут»? У нас тут є головний герой хлопчик Люк, у нього вбили батьків, а самого його викрали та запихнули до фургона і відвезли у якесь невідоме місце, де також є діти з телепатичними здібностями, які є у самого Люка. І у цьому місці з дітей ніби викачують ці здібності, і якби ці діти просто помирають від того, що з них викачують ці всі здібності. Як я розумію, ці здібності викачуються разом з життєвою силою. У цьому, скажімо так, приміщенні, у цьому місці Люк знайомиться з однією дівчинкою, і вона йому говорить, що звідси неможливо взагалі ніяк втекти. Але Люк принаймні якось має спробувати це зробити і не тільки самому втекти, а також визволити інших дітей, яких також насильно вкрали та привезли сюди. Не сказав би, що це найкраща та найцікавіша анотація у книг Стівена Кінга, але це Стівен Кінг, і він автоматично просто відправляється у мої плани на читання. Адже я хочу прочитати абсолютно всього Стівена Кінга. І плюс «Інститут» – це книга, яка для мене трошки багато значить, адже для мене її купив мій друг, який приїхав спеціально з Німеччини сюди в Україну, щоб ми з ним побачилися. І він знає, що я обожнюю Стівена Кінга. Ми з ним зайшли у книжкову крамницю, і він говорить: я хочу тобі залишити якби подаруночок Щось на згадку про себе, обери якусь книгу Стівена Кінга. Я навіть не дивився, я просто ось так протягнув руку, взяв цю книгу і такий: це "Інститут", у мене його немає, і ми її беремо. І ось так в мене з'явилася ця книга. Наступну книгу "Аутсайдер" я вже купував для себе сам. Я не розумію, що стало приводом до покупки цієї книги і навіть за яких обставин була куплена ця книга, адже зараз у мене постійно з'являється дуже багато нових книг, і я вже просто путаюся, що я деколи купляв і що я деколи показував. У центрі сюжету у нас є тренер баскетбольної команди Террі. Він, знаєте, такий чувак, такий самий дядечко, якого сприймають абсолютно у всій компанії, якого всі до себе запрошують в гості, і який видається, знаєте, такою надзвичайно правильною людиною, в якої немає взагалі ніяких скелетів у шафі. Але з Террі все не так просто. Адже хто здійснив надзвичайно жорстоке вбивство однієї дівчинки? Це був Террі, але у нього є залізне алібі. У цей момент він був геть у іншому місті, і це можуть підтвердити і люди, які були, і, як я зрозумів, камери, які були встановлені у тому місці. Тобто Террі нібито був у двох місцях одночасно. Але ми розуміємо, що такого не може бути, і нам потрібно дізнатися, чи це сам Террі вбиває цих дітей, чи це хтось інший приймає його ніби вигляд і здійснює ці вбивства. І разом з героями, або, можливо, якимось головним героєм, нам тут поки що нічого про це не говориться, ми будемо нібито розслідувати ці вбивства і будемо дізнаватися, хто взагалі такий Террі і що взагалі відбувається у містечку. Це були усі мої книжкові покупки. Тут у нас вийшла ось така ось стопочка з 14 книг. Це все мої нещодавні книжкові покупки, які вже або були у моїх якихось відео, або лише тільки що були для вас новенькі, анонсовані та розпаковані разом з вами. А поки що ми з ось таким прекрасним котиком говоримо вам до побачення та до нових зустрічей. Дякую, що додивилися це відео до кінця.